Вітаю! 90% усіх проблем у суспільстві існує завдяки невмінню людей знаходити спільну мову один з одним. Посередництво між учителем, школою та батьками здійснює у загальноосвітніх закладах соціальний педагог. Необхідність соціального педагога у кожному навчальному закладі є нагальною проблемою впродовж останніх десятиліть. Чому? Дізнаємося сьогодні у акцентах. Сім'я – основний осередок для формування особистості дитини. З шестирічного віку дитина здатна набувати соціальні навички, отож батьки переймаються особистими якостями першого вчителя при її вступі до школи.
До першого класу, коли батьки ведуть свою дитину, вони обирають саме вчителя і йдуть більше до того чи іншого вчителя, тому що вони знають, або старші діти вчились у нього і був дуже позитивний, гарний результат і стосунки. Емоційні стосунки грають велику роль. Або знайомі вчили дітей у самого цього вчителя, і методика цього вчителя підходить до дитини. Якщо ваша дитина дуже спокійна, дуже така повільна у ній дії, вона врівноважена, вона медлительна, то краще йти до того вчителя, який має майже таку трошки швидше темперамент, характер. Тому що якщо дитину направити до вчителя холерика, це буде таке неспівпадіння, що дитина просто не зможе витримати ні темпу, ні ритму, ні швидкості голосу.
Середній шкільний вік позначений багатьма перепонами, величезна кількість вчителів і предметів. Самотужки адаптуватись дитині складно.
Генетично закладені оці психічні функції. І тільки своєю діяльністю ми їх розвиваємо. Якщо я розвиваю сама, і ще плюс мама, тато опікається, допомагає мені розвиватися, то воно тоді йде нормально, та йде в ногу з часом. А коли дитина сама карабкається, боже борони, що якісь є порушення чи десь якісь нюанси такі, і дитина сама вже не здатна розвиватися настільки швидко.
Перехід з початкової школи до середньої ланки школи навчання до багатьох вчителів – це є дуже великий крок в розвитку дитини, і він <clears throat> веде за собою багато труднощів. Ці труднощі допомагає вирішувати і дитині, і сім'ї, батькам дитини, і педагогам, не тільки соціальний педагог. В першу чергу це практичний психолог.
Але є в п'ятому класі, якщо зараз діти переходять саме в середню ланку школи з п'ятого класу, є так званий адаптаційний період для дітей, в який працівники психологічної служби ретельно досліджують, супроводжують, активно підвищують свою увагу щодо дітей саме п'ятих класів, для того, щоб допомогти в будь-який момент, допомогти дітям вирішити проблеми, що виникають.
Надмірна вимогливість вчителя без врахування індивідуальних можливостей дитини, відсутність або ж невміння зацікавити своїм предметом не додають впевненості дитині у власних силах.
У дитини має бути комфортне розвиваюче середовище. Тобто, якщо їй буде цікаво з тими предметами, які її оточують, і буде цікавий ще навчальний матеріал, який подається в школі, то тоді вона може і розвиватися, і вивчати його. Спочатку робиш цікаве, а те, що залишається нецікавим, звичайно, дитина не хоче вже за це сідати і сама робити. Тобто тут уже завдання батьків зробити так, щоб дитина сіла за цей урок і, звичайно, з допомогою батьків його робила. Самостійно дитина ще не сформована, ота самостійність, чи автономність, чи розуміння того, що це треба зробити. Цікаво вчити, коли ми їй цікаво подаємо цей матеріал. А ще краще, коли дитина має можливість вибрати, чи вона це сприймає у вигляді презентації, чи у вигляді картинок, які в неї будуть, чи карт, чи атласів.
Без соціального педагога досягнути взаєморозуміння у міжособистісних стосунках між вчителем, учнем та батьками іноді не вдається.
У кожної дитини своя стратегія поведінки <clears throat> в складних ситуаціях. Одна дійсно вона може замовчати, для неї це спокійно. Інша буде більше говорити, голосно говорити або дратися для того, ще й сваритися, для того, тому що їй це так спокійніше, вона вирішує так проблеми. Це залежить індивідуально від кожної дитини і від того, як навчили батьків, сім'ї, до того, як дитина пішла до школи, вирішувати питання, проблеми, які будуть виникати на шляху дитини.
Основне завдання соціального педагога – захистити права та інтереси учнів, прогнозувати процес навчання і виховання, врахувавши індивідуальні особливості кожної дитини.
Це становлення самооцінки, яка ще не встановлена у дитини в такому рівні, що вона впевнено себе почуває. Самооцінка у дитини формується завдяки, в першу чергу, впливу дорослих. І для дитини оцінка дорослого, її поведінки, її особистісних якостей, вона дуже важлива. Це оцінка батьків, це оцінка педагогів, потім оцінка однолітків також стає важливою для дитини. Але всі Вся ця сукупність оцінок впливає на формування самооцінки дитини. І дійсно дитина, вона хоче бути гарною для всіх. І тому, якщо хтось незадоволений чи поведінкою, чи тим, як вивчив урок дитина, для неї це просто емоційний стрес.
Соціальний педагог дбає про соціальну адаптацію дітей.
Соціальні педагоги виконують багато функцій в навчальних закладах. Саме головна їх мета діяльності – це соціальний захист, соціальний супровід, соціальний патронаж учнів, вихованців, студентів в навчальних закладах. Допомога їм у становленні як особистості, як громадянина України, допомога в вирішенні соціальних питань та інших питань, які будуть виникати у дітей в процесі навчання, виховання та розвитку.
Лише деякі школи можуть похвалитися соціальним педагогом.
На жаль, у нас не кожна школа забезпечена соціальним педагогом. По області у нас лише третина шкіл мають посади соціальних педагогів. Це одна людина на школу, і якщо велика кількість дітей, а якщо маленька школа, то це може бути півставки, 0,25 ставки, тобто неповне навантаження. Не можна сказати, що всі діти є забезпеченими таким соціально-педагогічним супроводом. 30%.
Ви мене просто вбиваєте.
Наша область забезпечена всього лиш на половину практичними психологами і на 30% соціальними педагогами. На жаль, не в кожен. Хоча у нас кожен рік є зростання кількості посад, але ми далеко ще не забезпечені посадами фахівців. На жаль, це така економічна ситуація. На 880 загальноосвітніх навчальних закладів 279 соціальних педагогів. Третина.
В американській школі, якщо дитина почувається дискомфортно у присутності якогось вчителя, він може бути дискваліфікований.
Спонукати таку співпрацю психолога, соціального педагога з вчителем. Але вчитель теж должен зрозуміти, що у нього є такі проблеми. Тобто хтось должен показати йому. Він може просто не знати, не замічати за собою такі проблеми, бо вчитель, коли стає перед класом, він більше зосереджений на уроки, на поведінки дітей, а не на власних емоціях.
Не знати.
Це велика така величезна <clears throat> майстерність, коли знаєш про емоції, регулюєш їх, слідкуєш за програмою, слідкуєш за дітьми, За дітьми і здійснюєш індивідуальний підхід до дітей, але не всі це можуть. Тому саме інша людина має сказати про це. Якщо батьки побачили таку проблему, значить, про це треба говорити і її вирішувати можна.
У фінській все робиться для того, щоб дитина зростала в атмосфері тепла і взаєморозуміння. Цивілізовані країни орієнтовані на те, щоб виховати самодостатню особистість, а не знищити її ще в зародку.
До дитини треба ставитись саме як до суб'єкта навчання, не об'єкта педагогічного впливу, а суб'єкта освітнього процесу. Вона є повноцінним, повноправним учасником.
Педагог – це покликання, ним треба народитись. Соціальний педагог – це той, хто об'єднує і веде до розуміння вимог один одного – вчителя, дитини і батьків.
Залежить від того, наскільки вчитель сам ставиться до своєї професії, наскільки він її любить, наскільки він любить дітей, до яких приходить, наскільки він живе цим життям, школою, дитячим життям, наскільки він співпрацює з батьками, наскільки батьки задоволені роботою вчителя. Вчителі також звертаються з будь-яких питань, і завдяки саме трикутнику вчитель, працівник психологічної служби, практичний психолог або соціальний педагог, сім'я, тільки так можна вирішити будь-яку проблему дитини.
Маючи соціальних педагогів втричі менше, ніж їх повинно бути, ми ризикуємо виховати нездорове і несамодостатнє суспільство. А це наше майбутнє. Ми не повинні про це забувати. Краще перепильнувати, аніж недопильнувати.